Міністр закордонних справ Латвії Едгар Ринкевичс вважає, що війна в Україні може бути затяжною, а її динаміку важко спрогнозувати. Водночас Латвія наголошує, що територіальну цілісність і суверенітет України має бути відновлено, заявив міністр і нагадав, що загальна сума допомоги від Латвії наразі складає понад триста мільйонів євро, пише Делфі. Весняний наступ Росії стане ключовим у війні в Україні. Таку думку висловив заступник директора Інституту стратегічних досліджень Майкл Кларк. Але, пише видання «Українські новини», українці краще оснащені та мотивовані збережуть тиск, принаймні на Донбасі. Щомісячний дефіцит коштів цьогоріч складав близько п'яти мільярдів доларів. Про це розповів міністр фінансів України Сергій Марченко в інтерв'ю ер бе ка «Україна». Те, що нам дали тридцять один мільярд доларів у дві тисячі двадцять другому році, це не манна небесна. Йдеться про фінансову допомогу від міжнародних партнерів у вигляді кредитів та грантів для підтримки бюджету, зазначив Марченко.